Сьогодні у випуску «Непростий рік. Прожитий достойно». Міський голова Юрій Вілкул відзвітував перед громадськістю за роботу в дві тисячі шістнадцятому. Інвестиції та плани. Сьогодні депутати зібралися на пленарне засідання сесії. Земля не товар. Опозиційний блок пропонує заборонити купівлю-продаж землі. Кривий Ріг музичний. Наше місто приймало учасників всеукраїнського конкурсу фортепіанних концертів і ансамблів.
Міський голова Юрій Вілкул відзвітував перед громадськістю Кривого Рогу про підсумки своєї роботи за рік.
І
У залі театру «Академія руху» було багатолюдно. Щорічний звіт мера вже став традицією. Минулий рік для органів місцевого самоврядування Кривого Рогу був непростим.
січня і побачили, що
Суттєвий брак коштів з державної казни для потреб міської громади доводилось компенсувати коштом міського бюджету. Стабільні соціально-економічні показники розвитку міста, вважає мер, є результатом злагодженої і планомірної роботи.
вдосконаленням нашої роботи, щоб підтримати мешканців нашого міста, прийняли тридцять міських цільових програм на суму один мільярд триста тридцять п'ять мільйонів гривень, в тому числі майже дев'яносто сім мільйонів гривень на програму соціально-економічного та культурного розвитку міста.
Аналіз процесів, які відбувалися в усіх сферах життєдіяльності Кривого Рогу за рік, свідчить, у місті налагоджено взаємодію усіх гілок влади, криворізьких депутатів різних рівнів.
Висловлюю велику вдячність депутатам всіх рівнів і області, і міста, і України, і районів, котрі допомагали і працювали, і працюють разом з нами на благо громадян.
Торік розвивалась міська інфраструктура, були зведені та реконструйовані соціально значимі об'єкти.
Вели цілий рік великі перемовини зі Світовим банком. Ми десять амбулаторій зробили і чотири амбулаторії за наш рахунок, за місцевий.
дві тисячі шістнадцятий став для міста роком утримання економіки від руйнування. Обсяг реалізованої промислової продукції не знизився. Не забували підприємства і про соціальні інвестиції.
Більше тисячі трьохсот об'єктів ми зробили в минулому році. Ви бачите всі дороги, що ми зробили. Ви бачите наш новий проєкт «Криворізький дворик».
Мер звітував, як виконуються довгострокові комплексні програми з вирішення екологічних проблем Кривого Рогу, благоустрою та озеленення міста, ремонту доріг, з підвищення енергоефективності. Попри фінансову скруту, вдалося зберегти та оновити заклади охорони здоров'я, освіти, культури. Продовжувалась робота з відновлення та примноження культурної спадщини міста.
Ми відкрили і пам'ятник воїнам АТО В Тернах, зведений меморіал парку героїв, атріум найбільший в Україні ми створили. І я дуже вдячний за те, що за небюджетні кошти ми теж поставили пам'ятник Святому Миколаю.
Основні моменти року, що минув, нагадав виборцям відеозвіт про роботу мера.
Этот год шестнадцатый Юрий Григорьевич отработал в экстремальных ситуациях. Я из этого вот посмотрел и зная, значит, видя, как в городе идет работа, значит, и он находил правильные решения.
Наш город все-таки отстаивает своих предпринимателей. Ведется работа по возврату кредитов э, предпринимателям, которые могут э, доказать целесообразность своего бизнеса, трудоустроить людей, дать рабочие места и, соответственно, получить компенсацию, оплату процентов с городского бюджета. Это очень хорошая поддержка.
Мои впечатления, значит, что политика по развитию социальной поддержки незащищенных ведется правильно. Она соответствует программе мэра, который широко обсуждался при выдвижении Юрия Григорьевича на данную кандидатуру. Мы, чернобыльцы, всецело его поддерживаем в этом плане.
Міський голова Юрій Вілкул відповів на запитання виборців і зазначив, нинішній рік теж обіцяє бути непростим, але в Кривому Розі звикли працювати на позитивний результат. Валерій Кожухар, Андрій Абрамов, Іван Баранов, Олексій Правицький. Програма «Місто».
Сьогодні відбулось пленарне засідання сесії міськради. Розпочалося воно з хвилини мовчання у пам'ять про нашого земляка, бійця сімнадцятої танкової бригади Романа Гаркуна, який загинув на сході країни. Міський голова вручив депутату міськради, волонтеру Олегу Ляденку, почесну відзнаку імені Олександра Радієвського. Грамотою виконкому міськради за громадянський вчинок був відзначений криворіжець Олександр Маркович. Багато оплесків дісталося нашій паралімпійці Наталії Мудрик. За активну життєву позицію їй було вручено відзнаку за заслуги перед містом другого ступеня. Спортсменка не тільки вправно стріляє зі спортивної рушниці, а й робить вироби з бісеру. Її національний гердан, який не має аналогів в Україні, зареєстрований у книзі рекордів України. Свій диплом вона подарувала місту. Сьогодні на сесії повідомили про припинення депутатських повноважень укропівцем Ігорем Штаньком. Його місце у сесійному залі зайняв Сергій Плахотний. На засіданні затвердили звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. Обговорили програму залучення інвестицій та розвитку міжнародної співпраці. Як повідомив перший заступник міського голови, на фінішній прямій кілька важливих проєктів.
Кривой Рог выходит на финишную прямую по привлечению э, внешней помощи для развития города. В первую очередь это две больших программы при поддержке Европейского банка реконструкции и развития. Э, Первое направление – это приобретение новых троллейбусов в количестве пятидесяти штук. И второе направление – это ремонт и утепление э, фасадов э, коммунальных объектов, в первую очередь школы.
Угоду про залучення допомоги буде підписана п'ятнадцятого березня. Тоді ж розпочнеться й реалізація проєктів. Серед актуальних для міста напрямків – будівництво та реконструкція амбулаторій. У цьому Кривий Ріг серед лідерів. Проте загалом галузь охорони здоров'я у непростій ситуації через недостатнє фінансування.
Було написано листи і в обладміністрацію, І в обласну раду, і ми сьогодні розглядали з депутатами це питання. І зараз я ще один лист написав, бо ніякої допомоги, ніякого втручання з боку області немає. По бюджетному кодексу цього року жодної копійки на енергоносії не дали ні держава, ні область.
Незважаючи на це, місто наполегливо працює над реалізацією програми розвитку Кривого Рогу. Вже у цьому році планується ввести в експлуатацію п'ятнадцять амбулаторій. У наступному році довести їх кількість до шістдесяти восьми. Стан доріг, підвищення енергоефективності житлових та муніципальних об'єктів, робота перевізників, якість питної води та екологічна ситуація. Цих актуальних тем торкнулися сьогодні. На наступне пленарне засідання буде винесене питання щодо перегляду рішення міськради про подовження терміну реконструкції промислових об'єктів підприємством «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Около года назад была утверждена программа реконструкции ряда промышленных объектов ArcelorMittal с целью уменьшения выбросов в воздух вредных веществ. ArcelorMittal просил у города и у депутатов отсрочки на несколько лет, взамен пообещав социальное партнерство и сотрудничество. Город откликнулся на эту просьбу. Перенесли это почти на двадцатый год. Но, если все помнят, был период, когда ArcelorMittal внезапно выбросил большое количество диоксида, загрязнил воздух и был оштрафован, оштрафован экологической инспекцией на семьдесят два миллиона.
З них тридцять шість мільйонів пішло на рахунки міського управління охорони здоров'я. За ці кошти планувалося закупити препарати для онкохворих, а також провести реконструкцію дитсадків. Але підприємство подало касаційну скаргу і виграло справу. Тепер протягом десяти днів місто має повернути ці кошти металургійному підприємству. Депутати впевнені, мешканці міста не повинні бути заручниками цієї ситуації і наполягатимуть на тому, аби підприємство розпочало реконструкцію своїх об'єктів не через три роки, а негайно. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, Артемій Мельник, програма «Місто».
На думку українських аграріїв, для України зараз не час продавати землі. Занепокоєння фермерів викликано тим, що група провладних нардепів подала в парламент законопроект про ринок землі. Згідно з цим документом, з першого липня дві тисячі сімнадцятого року планується розпочати продаж земель комунальної та державної власності, а з першого липня дві тисячі вісімнадцятого – землю, яка перебуває у приватній власності. Аграрії ж кажуть, такі нововведення від влади простим фермерам не по кишені. Сьогодні вони не готові вкладати величезні суми в купівлю землі.
Поки не готові до цього, во-первых, і законодательно, це буде чехарда, кажу так.
І якщо вспомнити год п'ять-шість, було десь процентів тридцять-сорок населення, які готові були продавати. Зараз абсолютно я не бачу, єдиниці.
Продавати чи не продавати землю повинен вирішувати тільки її господар – український народ, упевнений нардеп Олександр Вілкул. Саме з цією метою опозиційний блок подав до Верховної Ради ключовий законопроект про заборону купівлі або продажу землі. Ці та інші гострі питання співголова фракції опозиційного блоку в парламенті Олександр Вілкул обговорив на зустрічі з фермерами Дніпропетровської області.
Власть целенаправленно уничтожает украинских фермеров. И цель понятна – это сделать нашего сельхозпроизводителя нищего, нищим и распродать землю. Сценарий уже запущен. Сначала отменили льготное налогообложение, это при том, что в Европе фермеры на каждый гектар земли получают деньги. И после этого, когда они станут нищими, взять и продать землю. Уже все законопроекты внесены в Верховную Раду. И наша цель – не дать распродать украинскую землю и сделать крепостными на своей земле украинцев.
Українські фермери вимагають повернути оподаткування на рівень, який був до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли всі суми нарахувань П Д В держава повертала аграріям. Представник фермерського господарства зазначив, аграріям бракує фінансової підтримки з боку держави для підвищення конкурентоспроможності своєї продукції.
Щоб купити землю, кажу, а потім її вложити у цю землю, коли ми її окупимо? Якщо треба вложитися, треба лет десять нам ждати, коли ми прибыли будемо отримати. Ми видержимо такі, як казати, фінансові затрати, щоб ми могли десять років удержатися.
На думку представників малих і середніх фермерських господарств, якщо держава продовжить затягувати паски, у підприємств просто не залишиться оборотних коштів. А після прийняття закону про продаж землі фермери переживають, що й зовсім опиняться перед перспективою закрити свої підприємства.
На вісімнадцять відсотків знизився загальний рівень злочинності порівняно з минулим роком на території юрисдикції Криворізької місцевої прокуратури номер один, а це Металургійний, Довгинцівський, Інгулецький райони міста та Широківський район. Про це сьогодні заявив очільник відомства на спільній нараді правоохоронних органів та представників місцевого самоврядування. Та роботи ще багато, каже прокурор.
Проблемним питанням залишається те ж саме боротьба з незаконним обігом е, зброї, боротьба з е, незаконним е, обігом наркотичних засобів, питання неефективної роботи працівників е, поліції щодо е, виявлення, розкриття е, злочинів у напря- на пріоритетних напрямках. Це те ж саме виявлення, розкриття злочинів у бюджетній сфері, виявлення, розкриття злочинів, пов'язаних е, з порушенням у земе- земельного законодавства, е, службових злочинів.
Головна роль таких зустрічей – відпрацювання злагодженої роботи між силовими відомствами, вважає Олександр В'юрков. Ефективну роботу прокурор бачить лише у співпраці. Правоохоронці домовилися про спільні навчання, зокрема, мова йде про новостворену патрульну поліцію та інші відділення поліції, прокуратури. Таким чином планують відпрацювати увесь ланцюг, починаючи від виявлення злочину та первинного збору інформації до подальших слідчих дій та передачі справи до суду. Кінцевим результатом має бути ухвала суду. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Віктор Павлович мешкає по вулиці Тупикова, це околиця селища Довгинцевого.
Вот это хозяйство. Вигортають.
Вранок у неділю порався по господарству, як раптом примітив дивну річ.
Обратил внимание, что стая ворон в конце огорода. Ну, решил пройти посмотреть, что там случилось. Прихожу, а тут вороны на кабане сидят и расклевывают.
Чоловік припускає, тіло кабана з'явилося там тієї ж ночі. Утім, звідки взялося, не знає. Каже, сусіди свиней не утримують. Через новини про спалах африканської чуми одразу зателефонував до поліції. Та на повідомлення пенсіонера правоохоронці не зреагували.
Те отвечают: мы не патологоанатомы, это не по нашей части.
Однак мертва свиня не єдина сумнівна прикраса місцевого пейзажу. Тут і купи сміття, і коров'ячі щелепи, а просто за кілька кроків хтось полишив тіло собаки. Віктор Павлович розповідає, падаль сюди звозять часто.
И собак дохлых, и курей, и кролей. Ну, все, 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 все нечистоты сюда. Вот только сон- солнышко тут покажется, начинается вонь такая, что не продохнешь. А ветер постоянно у нас северный. И дышать на поселок вот этой нечистоты.
Обурює місцевих іще один факт. Щойно смітник підкрадається до залізничних колій, його бульдозерами згрібають під їх городи та прилегле кладовище. А подбати про вивезення нема кому. Всеволод Прокоф'єв, Микита Бабенко, програма «Місто».
Мешканців одинадцятого будинку по вулиці Мухіної обслуговує підприємство «Послуга». Люди кажуть, до своєї керуючої компанії претензій не мають.
С ЖЭКом мы сотрудничаем очень хорошо, если на то пошло, вот как я. Мы с ними не скандалим. По первой заявке с- пишутся все заявочки, ну пусть в течение дня по свободе мастеров все это у нас делается. Что мы сделали? Вот э, по счет коммунальных услуг перекрыли крыши, сделали трубы.
Жителі хочуть отримувати належні послуги та жити у комфортних умовах. Однак на сьогодні управителі в Україні опинилися у скрутному становищі. Багатократне підвищення цін на енергоносії, пально-мастильні матеріали та збільшення мінімальної зарплати удвічі зробили роботу житлово-комунальних компаній збитковою. Якісно працювати стає неможливим, кажуть у послузі.
Утвержденный нормативный тариф э, на девятиэтажный дом э, составляет три гривны пятьдесят пять копеек с квадратного метра. Если выполнить основные услуги, техобслуживание лифтов и диспетчеризация, гривна двадцать одна. Электроэнергия для работы лифтов и освещения лестничных клеток гривна двадцать три. Уборка придомовой территории гривна десять. И на техническое обслуживание внутридомовых сетей и ремонт конструктивных элементов денег не остается.
Тож управитель наразі інвестує у ремонти власні кошти, але і цього замало, бо з першого березня електропостачання знову дорожчає, а тариф, затверджений у дві тисячі одинадцятому році, і досі не змінювався, хоча усе довкола стрімко росло у ціні.
Увеличилась минимальная заработная плата почти м, в три раза, электроэнергия в три с половиной раза.
Техническое обслуживание лифтов э, в полтора раза. Э, Произошло удорожание горюче-смазочных материалов, запчастей, стройматериалов.
Рівняння складне, якщо усі складові здорожчали у рази, а загальна сума незмінна. Чи таке можливо? Управителі шукали різні способи вирішення. Але чи так довго триватиме? За такої математики комунального колапсу не уникнути. Дар'я Ворона, Влад Талалай, програма «Місто».
У Кривому Розі проходить другий етап чемпіонату України з гри «Що, де, коли» та за сумісництвом другий етап обласного турніру інтелектуалів. За статус найрозумніших змагаються шістнадцять кращих команд міста серед школярів.
Из старших школьников восемь наших команд входят в десятку сильнейших по Днепропетровской области из одиннадцати участников. То есть наш город очень серьезно заявлен и во всеукраинском турнире. Во всеукраинском турнире вот наши шестнадцать команд – это единственный город, который представил такое количество команд. Что касается качества, пять команд младших школьников входят в десятку, опять-таки, сильнейших по Днепропетровской области.
Одна з криворізьких команд десяти-одинадцятикласників входить до двадцятки кращих в країні. І сьогодні «Таранта» готова до будь-яких несподіванок.
Коллектив у нас из нашего класса. Готовимся мы, собираемся там после уроков, когда есть какие-то окна, замены там всем классам. Все играют хорошо, вон собираемся у нашего тренера в кабинете и готовимся.
Мы чисто в удовольствие играем. И получается так, что отстаиваем честь школы на таких вот конкурсах. Ну, мы даже не думали, что дойдем до областного аж. Э, шли играть на район, играем мы вообще в первый раз. Соперников своих не знаем, мы особо как-то никого не боимся. Мы просто уверены в себе и как бы хотим выиграть.
Тож найрозумніший і найкмітливіший вирішуватимуть паралельно арбітражні колегії Всеукраїнська та обласна. Право взяти участь у грі «Що, де, коли» під егідою Ліги українських клубів матиме команда-переможниця всеукраїнського турніру. Але кожен із них вже переміг у ефективності свого дозвілля. Розминка мозкових звивин проходить успішно. Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Гра на фортепіано – рух пальців, виконання на фортепіано – рух душі. Це відчули усі, хто відвідав у ці вихідні Криворізький музколедж. Там ушосте пройшов всеукраїнський фестиваль фортепіанних ансамблів та концертів. Виступали артисти різного віку – від шкільного до студентського і вище. Представників музичних шкіл було найбільше. Учасники кажуть, цей фестиваль дає можливість відчути стильові особливості гри – від класики, романтики, джазу до сучасної музики. Білявий дует Вероніки та Мирослави шостої музичної школи спробував полонити слухачів колисковою з балету.
Судити фестиваль не первина для журі цього конкурсу. Столичні метри відзначають, формат фестивалю не змінився, а от виховна цінність щороку зростає.
То, что конкурс живет, это благодаря его номинации. Потому что здесь фортепианный ансамбль – это дуэты, а дуэты – это двое. А двое – это чувство локтя, это как бы поддержка друг другу. Эти качества в подростковом возрасте, в младшем и подростковом, очень важно воспитывать в детях.
В этом году, как никогда, много участников, их сто сорок человек. Причем это участники, ну, традиционно, как бы Днепропетровск всегда был, Днепродзержинск, Запорожье. В этом году у нас и Киев, и Житомир, Энергодар, Херсон, Высокополье. География у нас расширяется.
Та зупинятися на досягнутому ні музиканти, ні їхні наставники не збираються.
Наша основная работа – это фортепианный отдел, на котором мы уже много лет, и будем стараться еще лучше, чем сейчас.
Ми перший рік приїхали до вас і дуже приємні враження. Діти дуже старанні.
Для фортепіаністів приз особливий – осягнути велич музики протягом декількох хвилин. За традицією, лауреати фестивалю отримують можливість зіграти із симфонічним, камерним та народним оркестрами коледжу. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто».